Вітаю вас на каналі Топ школа, з вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас не черговий відеоурок. Сьогодні я для вас підготував топ вісім класів у Топ школа. Ви запитаєте, чому топ вісім, а не топ десять? <laughs> Тому що на каналі у мене тільки вісім класів. четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий і одинадцятий клас. Першого, другого, третього немає. Тому і буде топ вісім за підсумками загальному, за переглядами станом на дві тисячі двадцять третій рік. Тобто, скільки хто надивився за весь час існування каналу Топ школа на даний момент. На днях я запустив опитування на Ютубі. Ось ваші результати. Тут тільки п'ять класів, десятий, одинадцятий не дозволив Ютуб, тут тільки п'ять варіантів можна було вибрати. В Телеграмі було опитування і у спільноті у Вайбері теж було опитування. До речі, кому цікаво долучитися до спільноти у Вайбері чи Телеграмі, я посилання залишу в описі до відео. Там ми не тільки опитування проводимо, але й допомагаємо один одному з домашнім завданням. І у вас була можливість висловити свою думку і вгадати, який клас дивляться найбільше на топ-школі. Ну що ж, готові? Давайте тепер подивимося, які з вас провидці. І так, трррр, барабанний дріб. На восьмому місці четвертий клас, триста п'ятдесят вісім тисяч переглядів. Чому так мало? Тому що в четвертому класі створено не всі відеоуроки, там частина зроблена, потім там з'явився НУШ, ну, можливо, колись в мене дійдуть до руки до перегляду четвертого класу, створення відеоуроків повноцінних для них. Поки що так. Навіть на тій частині, що є, вони триста п'ятдесят вісім тисяч переглядів зробили. Молодці. На сьомому місці десятий клас, шістсот двадцять дев'ять тисяч переглядів сумарно. Ну, я розумію, чому десятий клас так мало. Після дев'ятого класу, після екзаменів, напруги. У десятому зазвичай учні відпочивають і за розум беруться десь в класі одинадцятому, бо там З Н О, Ен Ем Те треба здавати, і там будуть дивитися більше. А в десятому класі можна тако трішечки розслабитись, от, і кількість переглядів така. На шостому місці одинадцятий клас. Як не дивно. Да, здавалося б, підготовка до З Н О, Ен Ем Те повинні дивитися одинадцятий клас, але ні, шістсот вісімдесят тисяч переглядів. І для мене це є несподіванкою. Я не можу зрозуміти причин, чому старші класи, десятий, одинадцятий, у яких підготовка є, на З Н О і Ен Ем Те входять матеріали десятого одинадцятого класу, здавалося б, повинно бути найбільше.
Але ні, можливо, ви знаєте причину. Напишіть в коментарях, хто був одинадцятикласником. Напишіть, чому не, не дивилися, чого не вистачає, що слід зробити на каналі Топ школа, щоб одинадцятий клас почав дивитися активніше. Чого вам не вистачає? От напишіть в коментарях, натисніть паузу і напишіть. Я врахую всі ваші побажання і зроблю все, що потрібно для наступних класів, які дійдуть до одинадцятого, будуть дивитися. Так. На п'ятому місці шостий клас, який довгі роки був у лідерах, тому що шостий клас один з перших отримав повний цикл відеоуроків, але останнім часом трошечки здали, менше стали дивитися. Можливо, це пов'язано з тим, що YouTube у своїй політиці відеоуроки для п'ятого-шостого класу обмежує коментування, можливість коментувати. Нема коментарів, немає взаємодії. От. І це, це не від мене залежить. От п'ятий, шостий, четвертий клас і менше, він визначає для дітей, і коментувати не можна, реклами там немає, все як для дітей повинно бути. От. Ну, можливо, з цим пов'язано, а можливо, шостий клас мені напише, чого так менше стали дивитися. На четвертому місці восьмий клас, мільйон п'ятсот сімдесят вісім тисяч переглядів. Я хочу нагадати вам, що четвертий клас – це тільки математика, десятий клас – алгебра, геометрія, одинадцятий клас – алгебра, геометрія, шостий клас – тільки математика, восьмий клас – алгебра, геометрія і фізика. Тому три предмети тут, вони вже враховані, тому і кількість переглядів більше. Але все ж таки, бачите, шостий клас на одному, на одній математиці робить, ну, трішечки менше, ніж восьмий клас на трьох предметах. Ну що ж, тепер трійка лідерів. Давайте подивимося, хто ж у нас на третьому місці. А на третьому місці п'ятий клас, мільйон шістсот п'ятдесят чотири тисячі сумарно переглядів. П'ятому класу ніщо не заважає <laughs> дивитися відеоурок, ані відсутність коментарів, вони просто дивляться і насолоджуються відеоуроками. Молодці, п'ят-, мої улюблені п'ятикласники. У вас один предмет математика, але ви робите більше, ніж восьмий клас алгебра, геометрія і фізика. Молодці, так тримати. Ну що ж, інтрига, хто ж на другому і на першому місці? Бо як тільки я скажу друге місце, ви вже одразу зрозумієте тоді, хто е, на першому. Да? Ну, робимо ще припущення, ще секундочка. І хто ж у нас на другому місці? Га? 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 Є, є варіанти, є? Так, на другому місці дев'ятий клас. Два, понад два мільйони сто тридцять три тисячі переглядів.
Останній рік, дев'ятий клас, добряче почали дивитися і коментувати. Молодці, ваша активність на високому рівні. Супер! Дев'ятий клас – це тільки алгебра і геометрія. Протягом цього року у них стала з'являтися і фізика. От, сподіваюсь, в наступному році буде ще краще, буде три повноцінних предмети в них. От, молодці. Ну що ж, зрозуміли вже, хто на першому місці? А? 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 Який клас, якого класу не вистачає? Ну, хто ж на першому місці? Який клас я ще не називав? А? Знаєте, ну правильно, це сьомий клас, молодці. У них є і повноцінна алгебра вся, у них і геометрія в повному обсязі, і фізика теж у повному обсязі у них є. І вони надивилися на два мільйони двісті п'ятдесят п'ять тисяч переглядів. Молодці, дуже вам дякую за те, що дивитеся, за те, що коментуєте мої відеоуроки. До речі, я казав одинадцятому класу написати побажання щодо відеоуроків. Інші класи теж можуть написати, чого вам не вистачає на каналі. Я обов'язково це прочитаю. Якщо буде багато запитів однакових з вашої сторони, то я цю ідею обов'язково реалізую. Якщо вам цікаво, я можу створити ще топ за предметами. Там теж цікава ситуація, бо тут зібрано все, і алгебра, і геометрія, і фізика, а там я можу відсортувати. І подивимося за класами і за предметами. Якщо цікаво, тисніть вподобаєчки, я буду розуміти, що вам цікаво, і створю ще таке відео. Усім вам бажаю приємного літа, відпочити, набратися сил перед наступним навчальним роком, щоб ви були розумними, мали міцні знання, мали здоров'я, час і натхнення і на навчання, і на власний розвиток, і на перегляд ютуб каналу «Топ школа». А у мене на сьогодні все. Всім щиро дякую за увагу. На все добре і до побачення. До зустрічі на наступних відеоуроках.